Организаторы этой встречи о том, что ограничить количество задаваемых вопросов из зала. То есть, минуточку, только один вопрос. Я, как модератор по этому сценарию, который разработала партия «Відродження», я не имею права комментировать ни одно выступление, хотя у меня есть что сказать по каждому выступлению. Вот, кстати, я отвечу Александру Николаевичу Майструку, когда задали вопрос по структуре тарифов. Я могу ответить, почему этот вопрос некорректен, но я не имею права. Что касается вот предложения Виктории Бальцер, я прошу демократично, вот на усмотрение зала. Я, например, предлагаю задать, я уже говорил об этом, задавать вопросов столько, сколько вы хотите. То мало пришли, значит, не нравится, то пришли, давайте мы им заткнем рот, только один вопросик и уходите. Вы поддерживаете мое предложение? Пожалуйста, следующий представитель.
Добрий вечір, я Фомін Владимир Віталійович. Я е, наш край і партія «Відродження». Ну, у мене таке питання, я, звісно, з району Вознесенського. Ви вистраиваєте басейн, хочете там построить, тому що хто-то там проїжджав і в нас не такі у вас в басейні, не так, як в них. А от в районі немає, допустим, медпункту, нема медикаментів, нема медсестр. Чого ви туди не кинете пару денег, щоб відкрити якийсь медпункт? У мене дядько, ну, покойний, года чотири назад він помер, від того, що в нього було воспалення легких, і він згорів від, тем- від температури. Е, м, скора помощь не приїхала, і там взагалі не було навіть не то, що медикаментів, меди- медсестри не було. От скажіть, пожалуйста, що ви кидаєте в город деньги, що ви не кинете, ви строїте возле копейки там на углу э, магазини, ви там вистраиваєте, що ви в село не кинете денег? От скажіть, пожалуйста, ви
Я так зрозумів, я зрозумів, вибачайте, я вас переб'ю. Ви е, задаєте питання «Відродженню» чи нашому краю? Кому?
і тому, і тому, вони що ходять там, ну хто от хай буде е, Балабушки Тетяні Миколаївні, вибачте.
І тому, і тому. Ну, будь ласка. Миколаїв.
Добрый день. Я не Татьяна Николаевна.
Вибачте, я не буду відповідати, бо є кваліфіцирований спеціаліст.
Меня зовут Александр Кресич. Я заместитель главного врача, сразу скажу вам. Поэтому вопрос беру на себя. Вот, кандидат в областные депутаты. Значит, что касается района. Э, ну, не надо путать там партийную работу с э, той работой, которую должно делать государство, во-первых. Вот. Партия своими силами не может обеспечить всех медикаментами или медицинским обслуживанием. Вот. Э, Проблема глобальная. Не только в Вознесенском районе нет, э, скажем так, здравоохранения на селу, на селе. Вот. Сейчас все это происходит э, в призме, э, скажем так, э- экономики.
Ну, может быть, это и плохо. То есть здоровье переводится сейчас в сферу экономическую. Из сферы политической в сферу экономическую. И когда громада, будь то сельская или районная, будет считать свои деньги, она на себя возьмет тогда функцию, сможет она обеспечить сама себя врачами, медикаментами, медсестрами или не сможет. Или она будет организовываться с другой громадой, и все это будет обеспечивать. Это процесс не одного дня, не, допустим, времени предвыборных перегонов, скажем так. Это процесс нескольких лет. Все это сейчас муссируется, обсуждается в Министерстве здравоохранения, в Комитете Верховной Рады по здравоохранению. Кто, скажем так, читает это все, следит за этим, тот в курсе. Процесс этот сложный, к сожалению, препятствуют этому личные амбиции, ну, высокопоставленных, скажем так, лиц. Вот. Повлиять партия на это, к сожалению, не может в таком масштабе, как вот вы хотите.
Понятно. Спасибо. Кто еще?
Луговская Лариса Ивановна. У меня вопрос к по, э, партии «Мій край». Наш край, да. Діло в чому? Давайте не будемо починати роботу з брехні. Я по Водограю. Ніяка, ніякі будівельники в ніякий Крим не уїхали. Це раз. Друге. Я знаю, що ці будівельники і на сьогоднішній день знаходяться в Южноукраїнську. Друге. Є термін, який визначається, гарантійний термін при здачі в експлуатацію. І не додається сума до п'яти відсотків стоїмості будівельних, ну, вартості будівельних робіт під цей е, гарантійний срок. Гарантійний срок до п'яти років. Ми працюємо три роки. Не пройшли ще гарантійного сроку, ми вже просимо е, е, гроші на капітальні ремонти. А де ж ті гроші, які повинні були залишитись під гарантійну е, експлуатацію?
Ну, я, по-перше, відразу сказав, що я відповім те, що я знаю. Це перше. Друге, фірма зареєстрована в Автономній Республіці Крим. Я не казав, що підрядники де знаходяться. Якщо ви знаєте, де вони мешкають, будь ласка, у нас є Служба безпеки України, є Генеральна прокуратура, є міська прокуратура. Скажіть їм їхні телефони, їхні адреси і все інше. Це так. Що-що?
Я вам ще раз кажу, я вам відповідаю те, що я знаю. Я знаю одне. Я знаю одне, що ви як проєктант е- задаєте це питання, але коли директором водограю та міською владою була написана претензія по тому, що десь там протікає е, проєктний інститут, якщо я не помиляюсь в назві, сказав, що неправильно, неправильно експлуатуються ванни для миття, для миття перед басейном ніг. Як? Як можна правильно експлуатувати ванни, коли е, це, це, це,
Та, там в першу чергу були порушені нормативи при будівництві.
ну, звертай, ви, дивіться, ви знаєте три роки, що там порушені норми, чому ви досі, до сих пір ніде не звернулися?
При у цих, у цих ваннах. Ні, ну, не тільки я знаю. Ну не тільки я.
Ну, так я вам кажу.
А чого я повинна звертатися?
Ну, це, е,
О, о, повинні звертатися були ті, які приймали це приміщення, вони знали цю біду.
ну, дивіться, ви за три роки, за три роки, знаючи цю біду, е, бачучи, що ті, хто також їх знає, не звертаються до правоохоронних органів. В такій позиції кандидата від однієї з політичних партій і є вся біда нашої країни. Я бачу, мовчу і ховаюсь за деревом. Дякую.
Що правоохоронні органи? Це
Дякую. Наші
У мене питання до е, політпартії е, Національної демократичної партії України. Три питання. Перше питання. Ознайомившись з вашими кандидатами в депутати в міську раду, е, в, в мене визиває удивлення і возмущення, що ви не знайшли е, кандидатів з образованием. От е, із десяти, що опубліковані в місцевій пресі, п'ять чи шість мають середню шкільну освіту, та так, смішно мені, шкільну освіту і практику торговлі на базарі, купи-продай, і все. Немає навіть середньої спеціальної, нема вищої. Та що це ті будуть кандидати, депутати робити в місцевій раді? Відповідь. Що? Він може, в нього може п'ять зв'язд в лобу? То нема питань. Відповідьте, будь ласка.
Е, Ви зразу три питання задасте чи по черзі?
Ні, я ще третє не задав, я за освіту.
Ну, ви, вибачте, е, не хочу нікого образити, мій покійний дідусь е, сказав таку фразу.
Нема освіти ваших кандидатів. Нема.
Е, освіта ума не додає.
Ну, конечно.
Е, Ми, ви- ми обирали людей, по-перше, е, по-перше, е, за людськими ознаками, в першу чергу.
Це повинні бути люди.
Я что, умный?
По-друге, за тими ознаками, що вони можуть зробити для громади.
Я на Ленина прыгаю. Какие умные? Я дурак.
І, по--перше, не забувайте, що ми вибираємо в цьому році депутатів в міську раду. Депутат – це представник певної територіальної громади або общини. То ті люди, які, які на нашу думку або на думку тих територіальних округів, де вони мешкають, саме достойні, а ми обирали за достойністю, а не за кількістю освіти.
А как же иначе?
От. Ну, це був наш критерій.
Да. Друге, друге питання.
Дякую.
Друге питання. Чому ваших е, агітаторів, ваших кандидатів, вони не проводять збори, зустрічі з виборцями, в частності перший мікрорайон, а тільки в пресі бомблять е, Лукова, вже присвоїли ім'я Вознесенську Луковград, вообще та низость якась цинічна, не Вознесенський Луковград. Оце ви можете робити. Чому ви не зустрічаєтесь з виборцями? Чому ви не зава- на- нарушаєте закон конституційний о праві виборців? Чому? Чому нема програм у вас всіх? Де програми? Де виборці? Де збори? Чому? Ви порушили статтю шістдесят дев'ять, сімдесят, сімдесят першу Конституції України. Право вибирати. Кого вибирати? Ви не зустрічаєтеся з виборцями. Ви в пресі тільки бомбите Лукова. Відповідь.
Значить, моя відповідь наступна. На сьогоднішній день, на протязі всього законного виборчого процесу, особисто мною, Кирилом Борисовичем, кандидатом на посаду міського голови, та всіма членами команди, які приймають активну участь, проводяться зустрічі з трудовими колективами або з мешканці-, з мешканцями конкретних районів. Особисто, ну, десь дві третини часу я особисто або сам, або з іншими кандидатами в депутати, або з Кирилом Борисовичем проводжу е, час на зустрічах. Е, у нас розташовані намети, законодавство нам дозволяло це робити. В наметах розташована наша агітаційна продукція. Е, якщо ви кажете за Луковград, ну вибачте, це не е, робота наших агітаторів, то, по-моєму, якщо я не...
Вашого фінансиста Лінка.
Е, якщо я не помиляюсь, це е, журналісти статті «Об'єктивно».
Да, Слупок і Селінка.
Ще якісь питання?
Третє питання.
Третє, третє питання, третє питання.
Е, я прошу вибачення, я все-таки зроблю одну ремарку. Е, вам всім відомо, мабуть, що це давно потрібно було зробити, щоб не давати Дворецький місце для, місце для пліток. Вам всім відома фамілія Андрій Вадатурський. Наразі це народний депутат України. В Миколаївській області він організує вибори Б П П «Солідарність».
Е, у нас були перемовини про те, що вони хочуть нас бачити в команді, таке, таке інше і таке інше. Коли нам презентували Олександра Петровича, ну, вибачте, з Кирилом Борисовичем ми розвернулися, пожали руки і сказали, що, ну,
Може, хтось не знає, хто такий Олександр Петрович, вибачайте.
то, да, да, то, ну, мені особисто, як голові міської організації, я бачу, я чув неоднократно ці чутки, ну, виходити з ними в пресі про їх спростування, ну, я вважаю це за, просто за непотребом. Да. Вибачте, я не хотів образити вашу думку, да, але, е, значить, е, с- резюмуючи відповідь, агітація у нас проводилася, роз'яснювальна робота проводилася, е, працював штаб, е, вся е, необхідна агітаційна література з програмою партії, з автобіографією кандидатів була ви- доступна загальному загалу.
Чому ви обійшли перший мікрорайон? Чому ви обійшли перший мікрорайон?
Це, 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 це третє питання.
Ні, це, це же. Чому ви, я запитав зразу, ви не були на першому мікрорайоні.
Николай Андреевич, пожалуйста, комментировать ответы не разрешается регламентом.
Е, Я прошу вибачення. Да.
Задавайте третий вопрос.
Ні, я можу відповісти. Е, У нас на першому мікрорайоні, е, будь ласка, Віталій Говорун, е, наш кандидат. Віталій, встань, будь ласка.
Не бачили, не чули я.
Е, Віталій Говорун особисто проводив е, десь через два-три, ну, наскільки да, я пам'ятаю наш графік дні зустрічі з виборцями. Якщо, якщо у вас є якісь питання, ми можемо особисто провести зустріч і відповісти на питання. І я вважаю, що ви достойна людина, ми готові поборотися за ваш голос.
Третє питання. Як ви бачите змінити тарифи на воду і каналізацію водовідведення, які кінчають е, жителі міста Вознесенська?
Це одна з причин.
І ціни на газ, і осталось їм жити пенсіонерам при мінімальній пенсії тисячу гривень на воду і на хліб. Як ви бачите?
Е, ц- е, Начну з кінця питання.
Да.
Значить, ціни на газ наразі встановлюються е, не нами, а да.
Воду і каналізацію.
Значить, вода, каналізація, ми вважаємо тариф одностайно завищеним. Е, наскільки ми розбиралися в цьому питанні, там, е, по-перше, наскільки я пригадую, е, є певна рекомендація Кабміну по нормам витрати води, то вона у нас, е, наскільки я знаю, перевищена, плюс є е, ті е, частини тарифу, які у нас просто надаються послуга. Е, Перевезення – це перше питання загалом, яке нам задають всі мешканці міста, бо людина не повинна платити чотири гривні і, в принципі, їхати з- мінімум з однією пересадкою, то ці питання ми хочемо виносити в першочерговий розгляд е, першої сесії.
Чим, ви інтересуєтесь, чому Вознесенськ?
Дякую.
У меня к вам вопрос еще один. Так как вы представитель нашей больницы, я хочу спросить, что
Я здесь, я извиняюсь, как представитель партии, ну, давайте.
и партии, ну вы сказали, что по медицине. Я хочу спросить, что с нашей больничной кассой. Я представляю э, Организацию «Народный контроль Вознесенщины». Ко мне обратились более десятка человек, у меня есть списки и номера телефонов, которые имеют на счетах больничной кассы и меньшие, и большие суммы, и хотят их отправить в АТО. Даже зеленкой, бинтами, ватой, аспирином. Вот ответьте, что с нашей больничной кассой по городу?
Я, я в силу своей специфики работы очень часто отвечаю на этот вопрос. Ко мне как администратору приходят люди и спрашивают те же вопросы. Вот больничная касса. Есть, скажем так, хорошее выражение: борщ отдельно, мухи отдельно. Больничная касса – это громадская организация, отдельное юридическое лицо со своим уставом, то есть правилами. Человек, когда туда вступает, читает эти правила, пишет заявление, подписывается и потом платит туда взносы. То есть, прежде
То есть, я прошу прощения, Александр Александрович, вы не можете на этот вопрос ответить, потому что это не ваша компетенция и не ваша полномочия.
компетенция не моя, но я в курсе, скажем так, дела. То есть, если есть вопросы, можно обращаться в громадскую организацию, есть там председатель, есть там э, ревизионная комиссия, обращаться туда с вопросами, если эти накопились вопросы, не просто их муссировать между собой, а обращаться конкретно, они не прячутся, у них есть юридический адрес, обращаться, все вопросы задавать.
Ну тогда отвечайте по сути, если вы в курсе, по сути. Станислав,
Благодарю.
пожалуйста.
Я хочу познакомиться вот раз, два, три, четыре с вами. Кто вы? В очках, товарищ, только что выступал.
Не представлю.
Ну, только я искала, искала, вас не могу найти. Мне понравилась эта прическа.
Это вопрос или это знакомство?
Да, да. Ну, я хочу познакомиться.
Меня, меня зовут Пилипенко Дмитрий Валентинович, я э, в гражданской жизни директор Диамантбанка города Вознесенска. На сегодняшний момент на сцене я присутствую как глава Вознесенской организации Национальная демократическая партия Украины.
Какой? Какая?
Национальная демократическая партия Украины.
А при чем Вадатурский герой Украины?
Я прошу прощения, задавайте вопрос.
Вадатурский, вы говорили, вот вы знаете такого? Знаю.
Э, задайте, пожалуйста, вопрос.
Ну, я вам задала вопрос. Вот я вас вижу первый раз, как у Утесова. Значит, сейчас я познакомилась с вами.
Очень.
Пересмотрела все, здесь даже нету этот. Ну, как можно сориентироваться простому смертному грішному в цьому нашей Курхуяровке, как-то разобраться, за кого голосовать? Это очень надо ж как-то было и ходить по улицам. Сколько мне положили макулатуры, это
Я хотел бы воспользоваться правом. Вот.
Мы не ходили по улице.
ужас один.
Я бы хотел воспользоваться правом того, что я сейчас держу микрофон, но могу поспекулировать. Голосуйте за нас. Это будет правильный выбор.
Вы же агитацией не занимаетесь. Нет.
Я так понял, это вопрос был.
Тут говорить, треба представлятися, представте мене в сомбреро. <laughs> Два питання. Ви ж, я так поняв, ви всі хочете представляти громаду. Тобто, тобто ви... Е...
Ще не создали громаду, к сожалению.
Ні, зачекайте. Ви, е, вам показалося, може це є на самом деле, що ви є кращими представниками громади. У мене є два питання. Один до Тетяни Михайловни Балабушки, а другий до мужчини ось в, ну, в очках.
Можна вам питання? Тетяна Ніколаївна, можна вам по мікрофону? Тетяна Ніколаївна, я... Ні, вас до цього. А, а щоб я знав, я понял.
А там на денечку.
Щоб ви не тикали.
Спасибо. Спасибо. Э, Татьяна Николаевна, ви, э, ну, я не знаю там таких умных вопросов, не можу задавати.
Та я проста жінка, вибачте, я пісяю і какаю.
А, все, все. Я тоже, ми брат і сестра. Тетяна Ніколаївна, от дивіться, ви е, вклали велику участь в реінкарнації, чи ж як сказати про, простіше, дитячого інфекційного відділення.
Відділення, да.
Так. Тобто ви багато часу присвячуєте дітям, так? Молодому підростаючому поколінню. Тобто ви багато чого учите цих дітей, так? Тому, ну, тому, мабуть, ви зможете дати відповідь про е, правила написання букви Г в українському алфавіті?
Сподіваюся.
Які слова?
Ні, не, ні, не можу.
А, ви не знаєте відповідь на це питання.
Г со значком один.
Не знаєте.
Ні.
І вона не знає, що таке.
Будь ласка, питання, Олександр Николаевич.
Питання, будь ласка, да.
А це ж було питання.
Вона не знає, що таке буква в українському алфавіті.
Тетяна Ніколаївна, ви не знаєте букву Г в українському?
Питання, букву Г я знаю.
Г.
Г со значком один.
Питання.
І ні одного слова не знаєте з написанням букви Г?
Со значком один, скажи їй. Вона не розуміє.
Будь ласка, питання, Олександр Николаевич.
Герой України.
Герой — це буква Г, а є буква Г.
Ну, по суті.
Є така.
А це суть.
В рамках політичних дебат, будь ласка.
Тетяна Миколаївна, ви хочете представляти громаду. Розумієте? Так ви повинні бути кращим представником цієї громади. Ви повинні як мінімум знати пару слов букви Г. Г з ганок.
Я прошу вибачення, ну я, ну,
А тепер до, а тепер до вас питання.
Тетяна Миколаївна, можна я відповім на це питання?
У вас ничего, Татьяна Николаевна?
Ну, я вважаю, що е, в даному випадку тоді б нам повинно, потрібно було б обирати Анатолія Вассермана. Він е, всі, всі відповіді на питання знає і, мабуть, що є самим розумним.
Чому? Вибачте, чекайте. Е, це знає любий третьокласник. Якщо депутат...
Е, мені не соромно сказати, що я також не знаю. Це у мене четвірка по українській мові. Ну.
А, ну ви ж представляєте
Александр Николаевич, я третий раз прошу, задавайте вопрос.
Я навчалася в першій школі, потім мене перевели в російську школу. Вибачте, якщо я цього не знаю.
Я зрозумів. До, до, до вас питання, так? Можна. От е, теж просте, я не знаю, там такі високі фрази. Так? Знаєте, як обично хочеться на фоні когось возомнитися. Так от у мене питання, ви ж е, директор Діамантбанку, так? Так? Ну, як мінімум ви знаєте математику.
Будь ласка, питання. Не превращайте це в шоу, як каже наш шановний Віталій Дмитрович Луков.
Почекайте.
Це не шоу.
Більше не...
Задавайте питання.
Більше не...
Якщо ви зараз не задасте питання, я забороню вам, як модератор, бути коло мікрофону.
Чому, чому е, Рівень е, квадрат гіпотенузи.
На сьогоднішній момент, чесно кажучи, не знаю, не пам'ятаю. По, а, і по геометрії, і по тригонометрії, і по арифметиці у мене була п'ятірка. Але так як воно мені не потрібно на сьогоднішній момент, мій мозок його забувся.
Дмитрий Валентинович, становитесь на место, спасибо.
Ви не, ви не знаєте, так? Да?
Спасибо.
Квадрати катетів, так или нет?
Партия.
Він- Вони український алфавіт не знають, скажи.
Партия «Відродження» и партия Национально-демократична, Национально-демократична партия Украины.
І питаються говорити на українській мові. А що дві, дві букви Г в Україні вони не знають.
Начну с вас. Э, Скажите, пожалуйста, что вы, какое вы приняли решение с кандидатом э, на посаду депутата, который э, имеет явно сепаратистские наклонности?
Ты спрашиваешь, когда в них кандидаты с школьным образованием. Школьным образованием.
Це ж, це ж школьне образование.
Значит, по поводу э, кандидата с...
И фамилию назовите.
Э, у нас в команде есть Легай Лиляна Константиновна, девушка, которая второго марта, по-моему, да? Февраля?
Марта, Марта.
Марта, которая второго марта в числе э, других жителей Вознесенска, которым я по видео насчитал человек, по-моему, четыреста, может больше, может меньше, не знаю, э, присутствовала со своей, ну, излишне активной мамой, скажем так, чтоб не навредить. Лично просматривал видео, есть ли там какие-то ознаки сепаратизма и так далее. Значит, э, у нас сегодня прозвучала хорошая фраза по поводу правоохранительных органов. На сегодняшний момент у нас есть как минимум Служба безопасности Украины. Э, Из-за, извините, пользуюсь э, словом, э, подлого и низкого, э, ну, извините, на форуме зарегистрировался человек. Первое дал сообщение, ну, формат процесу не дозволяє сказати ці слова, але вони не досить літературні. Е, Я розумію, що всі політичні е, важелі, в принципі, можна пускати в ход. Але що стосується Лягай Ліляни Костянтинівни, вона є державним службовцем на сьогоднішній момент. Е, При вступі е, на посаду її особа перевірялась. І жодних питань і жодних сумнівів в її громадянській позиції щодо України у нас немає на сьогоднішній момент. Е, Ви, як виборці, якщо вона е, по вашому е, виборчому участку, я вважаю, що ліпшого судді, ніж е, населення, ніж е, громадяни України, немає. Громадяни – це є е, ну, вища ланка влади нашої держави. Е, Кожна особа може прийти і зробити достойний вибір. Чи довіряє вона е, своє майбутнє і майбутнє своєї територіальної виборчої дільниці цій людині, чи не довіряє. Е, По-перше, я ж кажу, е, вона На мій погляд, дуже класний спеціаліст з питань е, реєстрації, з питань юриспруденції, е, ну, не, не загалом, а то, що стосується реєстраційної служби. Е, В принципі, нам її знання дуже на користь. Е, Сепаратистських ознак, я ще раз повторюсь, немає. Е, Всі е, питання щодо її особи вважаю, ну, брудними політичними плітками, такими ж, як і інші, які лунали на протязі останніх декількох тижнів.
Вибачайте.
Але, але, ще раз перепрошую, я так розумію, у нас відповіді не регламентовані. Наразі, Вікторія, ну, зробіть скидку, будь ласка.
Регламентовані, да.
А у мене спина болить, тут стоїть, але ж я з повагою до людей, я ж розумію, що вони за вашим е, запрошенням прийшли сюди у вільний час і замість того, щоб забрати дітей з садочку, сидять і слухають, задають питання. А, е, д- е, на- на розсуд зала, е, можна мені ще продовжити чи ні?
Можна, можна, можна. Це не регламентується.
Е, Наразі е, в лавах нашої партії нема жодного члена партії регіонів. Це для нас принципова позиція. Жодної людини, яка брала участь в антимайданах, жодної людини, яка брала участь в підвозі тітушок. Таких людей у нас немає і не буде. Це принципова позиція. Дякую.
Дякую. Я вибачаюсь, Наталія Вікторовна, перед тим, як ви задасте інше питання, я хочу, оскільки оце, що зараз обсуждалось, воно дуже серйозне. Я вам скажу так. Право политической партии брать в состав списка своих кандидатов, это оговорено законом. Кого вони візьмуть туди, це їх право. Гітлера, Муссоліні, Януковича, це їх право. А наше право відреагувати на це. Так построєно законодательство. Задавайте друге питання.
Да, е, до політичної партії «Відродження». Е, Ви, Татьяна Николаевна, е, я по поводу инфекционного отделения. Я думаю, що ми збирали всі, всією громадою кошти, а ви приватизували це під бренд «Відродження». Як це?
Наташа, вибачте, будь ласка, я е, вибачилася і сказала, що завчач- завдячую всій громаді, що ми робили це разом.
Ну, а казали, що це робила партія «Відродження». Дякую.
Не, я, вы, я вынужден прокомментировать, потому что это не совсем соответствует действительности. Во, все, во всем процессе, когда собирала деньги Татьяна Николаевна, в газетах и везде она говорила спасибо гражданам за то, что дают там кто рубль, кто десять, кто тысячу. Так что следующий вопрос, пожалуйста.
Здравствуйте, я Ольга Михайловна. У меня вопрос к нашему краю. Э, Это, можно сказать, личный вопрос. Вот по поводу газового хозяйства. Я столкну- столкнулась с тем, что когда туда подойдешь, ну нельзя решить свой вопрос. Уже написали в Николаеве и все, но никакого ответа. Вот как это можно порешать?
Я прошу прощения, вы, пожалуйста, если не, не уходите от микрофона, если вы хотите задать, кому конкретно из, вот, из нашего края, где места, вот они перед вами стоят, кому вы хотите?
Ну вот я...
Там есть Виталий Алексеевич, который может, он с богатым опытом работы, задайте ему вопрос, он как кандидат в депутаты, он, вы как избиратель, вы, можно так?
А он ответит, какой конкретный вопрос?
Ну вот мне нужно, значит, рассказать историю, да. Э, Моя мама платила за газ все время вовремя. Э, Но получилось так, в конце марта она оп- оплатила, но не написала показания. Я не знаю, раньше было, что делали перерасчеты. Всегда приходишь в газ, сделали перерасчет, и ты знаешь, что у тебя делается. Потом приходит ей бумага в июле месяце, что у нее долг пять с лишним тысяч. Мы писали, и в газ обращались, и в Николаев, но у нас никаких нет результатов.
Можна питання? А у нас політичні дебати. Ми обговорюємо програми партій.
А если это не решается, допустим, у них на месте, как можно решить?
Ну, это надо реш- решать в рабочем порядке, не на дебатах.
Я пришла решить, допустим, меня это волнует.
Мы здесь не решим этот вопрос, у нас даже нет специалистов по этому вопросу. Мы при- предлагаем вам прийти в рабочем порядке в громадську приймальню безкоштовно або в інше місце і задати це питання. Тут немає фахівців.
Он кончит мясокомбинат, кончит, а будущее акционер.
Значит, шановна громада, поскольку организатор партии «Відродження», вот товарищ госпожа Бальцер стоит здесь, здесь, я, например, считаю, э, их, я скажу это дело.
Да.
Тот человек, который будет стоять здесь на моем месте, либо я, должен иметь право комментировать, как Савик Шустер выступает, и направлять в нужное русло. Это первое. Второе. Значит, это не только политика здесь обсуждается. Здесь обсуждается, как сказала Татьяна Николаевна, она может писать и какать. Вот это тоже здесь обсуждается. И как эта пися-кака выходит из города, и по какой цене. И это надо комментировать здесь и отвечать представителям политических партий. Для чего?